Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Я дякую всім богам Олімпу, що існують такі персонажі в соцмережах. Завдяки ним у мене завжди є контент та робота. Дякую.
Дякую, очікуйте тоді, до побачення.
До побачення. Чорні брови, карі очі.
Сьогодні поговоримо про те, як вас рандомно можуть сфоткати на вулиці, поки ви йдете з магазину, і згодом обісрати ваш лук в інтернеті.
I'm a street photographer Pasha. Can I make some photo with you?
Yes, of course.
Також згадаємо, як один український бренд шоколаду зашкварився через свої емоційні тиради в Тредсі, і як виробники кераміки матюкають своїх підписників в коментарях.
Він що, лорд, сер, пер, хер, хто він є?
Ну а ще згадаємо з вами один магазин, про який я вже раніше говорила, який фільтрує свої підписки і постійно висуває своїм підписникам претензії, чому ви не замовляєте, навіщо ви на нас підписані.
Now you come to me and you say, "Don Corleone, give me justice."
Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписочку, ставте дзвіночок. Не забувайте ставати спонсорами цього каналу і дивитися ексклюзивні відео. Також пам'ятайте про донати для наших захисників за посиланням у описі. І починаємо. В Threads з'явився новий шакалячий експресик. Стилістка веде там рубрику під назвою «Фото ружьо». Як це прекрасно на мільйонному році війни використовувати референси на мультики росіянсько-радянського виробництва. Хто не в курсі, це про фоторушницю собачки Шарика із мультика і книжки про Простоквашино. Ця стилістка ловить людей на вулиці і оцінює їхній лук. Вона використовує фото, які вона сфоткала, мабуть, самостійно, чи ж їй їх надіслали. Також вона часто використовує і фото з соцмереж, а саме сторіси та пости людей. Багато в кого виникають питання щодо її здібностей як стилістки, тому що багато хто з користувачів також наводить скріншоти власне її образів і сумнівається у їх довершеності. Навіть відкопали якісь сторічні фото, ну, як на мене, це вже трошки занадто. На превеликий жаль, її профіль у Threads зараз вже приватний, але завдяки скріншотам користувачів із Threads ми можемо побачити залишки цих розборів. І мене навіть відмітили в коментарях, щоб я зробила про це відео. Дякую за такі відмітки. Я завжди сиджу в Threads, і ви можете мене відмічати. Вероніка – це стилістка, яка допомагає своїм клієнтам займатися шопінгом без стресу. Основним чином у своїх постах та відео вона наголошує, що шопінг вас втомлює, а участь у її платному стильному чаті допоможе клієнтам навчитися стилізувати речі, І отримувати практичні знання про складання образів. Контент Вероніки – це відеоогляди актуальних та неактуальних речей у магазинах мас-маркету. Інколи це дивитись дуже цікаво, але іноді мені трошки ріже вуха оцей суб'єктивізм. Я думаю, багатьох вже втомили такі повчання: викинь це, купи ось це. До речі, мені цікаво, що б сказала така стилістка, побачивши мене на вулиці ось в такому образі, чи зрозуміла б вона, що я намагаюся повторити образи епохи пізніх 80-х з різними там елементами спортивного і диско-стилю. Мабуть, вона подумала би, що я просто якась несповна розуму і одягаюся в небазові речі. Але на Шоколячому експресі стилістку покатали не через її ненависть до небазових речей, а за ось цю, власне, її рубрику «Фото ружьо». Рубрика «Фото ружьо» в самому розпалі. Вогник. Я стиліст і раз на місяць. До речі, чому вона не використовує фемінітиви? Я стиліст і раз на місяць розбираю образи учасників і простих перехожих. Смайлик милості. У вас є можливість присилати свої фото образів мені в Дірект Інстаграму. Розбори проводжу в сторіс, приєднуйтесь. Починаємо. Ми бачимо жінку, яка собі йде, розмовляє по телефону, нічого не підозрює. Хтось її сфотографував, я не знаю, чи це була ця стилістка, чи вона розбирає чиюсь фотографію. Я не думаю, що це фотографія самої дівчини, тому що якщо ви хочете консультацію стилістки, ви себе фоткаєте, дивитесь в камеру і чекаєте на консультацію. Так от, що вона пише? Гірше, ніж скіні, можуть бути тільки вкорочені скіні. Скіні візуально збільшують дівчину в ширину, а вкорочення краде зріст. Найнижчу ширшу частину дівчина розбила на три частини. Було б краще, якби тут була б вертикаль кольору. В даному образі всі речі не актуальні, але якщо замінити тілесні колготки на чорні напівпрозорі, тоненькі і замість шоперу АТБ тканинний шопер з принтом, наприклад, Лео чи Бес, і цей образ вже виглядав би дорожче і вишуканіше. Боже, йшла собі жінка <laughs> просто з роботи, зайшла в АТБ, не купила пластиковий пакет, взяла шопер для того, щоб берегти довкілля, і тут припались. Добре, хоч що вона заблурила її обличчя. Ідемо далі. Той випадок, коли б я могла б півгодини розбирати образ, але маю вміститися на одному фото. Тоді про головне. Куртка коротка для такого приталеного фасону. Має ще бути на 10 см довша. Не дуже розумію. Хутряний комір не тільки не актуально, а ще збільшує візуально верхню частину. Якщо подивитися просто на силует, здається, що у дівчини верхній тип. Але думаю, що це не так. Ще й шарф принтований туди ж. Тут хочеться замінити куртку на актуальну. Яка актуальна? Хто взагалі вирішує актуальність чи неактуальність речей? Якщо вона мала на увазі якусь без деталей, то можна так було і написати. Але людина просто йде, можливо, з тренування, можливо, йде забирати дитину зі школи. Ну, Можна теж світлу, але прямого крою і без цих тоненьких смужок. Подобаються штани у трендовому ніжно-рожевому кольорі. Його достатньо в магазинах зараз, але поголовно всі ходити в рожевому не будуть. Більшість не наважаться, не знають, як носити і з чим. В цьому кольорі бачила вчора всього одну дівчину і ще одну у курточці кольору вершкового масла. А от людей у чорному було багатько. Щодо граматики, в мене також є питання, ми бачимо дуже багато помилок, а якась дівчина написала в треці, що ця стилістка ще й була кураторкою в університеті. Відповідно, людина, яка працювала в сфері освіти і допускає ось такі граматичні помилки. Чому обговорювати одяг рандомних людей – це погано? Мене дивує, що є люди, яким це треба ще пояснювати і розжовувати. Але давайте ми спробуємо розібрати найбанальніші аспекти цієї проблеми. Перше – це порушення приватності, навіть якщо це була не стилістка. Фотографування незнайомців без їхнього дозволу та подальша публікація – це неетично і навіть незаконно. По-перше, Цивільний кодекс України забороняє проводити фото та відеозйомку та подальшу публікацію фотографій і відео людини без її дозволу. Давайте прочитаємо статтю 307 Цивільного кодексу. Стаття 307. Захист інтересів фізичної особи при проведенні фото, кіно, теле та відеозйомок. Частина перша. Фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеоплівку лише за її згодою. Згода особи на знімання її на фото, кіно, теле чи відеоплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру. Зйомка цих жінок, що йдуть по своїх справах, не була відкритою зйомкою на вулиці. Це не бліц-опитування, не репортаж, не запитання про вартість вашого луку. Людина, яка йшла вулицею, не знала і не бачила, і не могла знати, що відбувається якась відкрита зйомка. Це фото людей переважно зі спини. Це не може вважатися відкритою зйомкою. Ви мене не переконаєте, тому що ця зйомка – це точно не відкрита зйомка, і що б ви мені не казали. Але окей, навіть якщо у розумінні статті 307 мова йшла про відкриту зйомку, і буцімто така зйомка відбувалася би без згоди особи, така згода вважається конклюдентною, тому що вона відкрита, людина бачить камеру і стоїть і знімається, ну, допустимо. То щодо подальшого використання такого фото та відеоматеріалу, наступна стаття Цивільного кодексу України 308 в частині першій зазначає: фотографія або інші художні твори, на яких зображено особу, можуть бути публічно показані, відтворені, розповсюджені лише за її згодою. Без цього забороняється відтворювати, поширювати фотографії особи, навіть якщо вона взяла участь у якійсь там відкритій зйомці там, на вулиці. За такі дії можуть навіть послідувати правові наслідки. Скажімо, особа, права якої порушили, може подати цивільний До суду і вимагати вилучення контенту, фінансової компенсації, спростування негативної інформації, якщо фото було використане в негативному контексті. В особливо жорстких випадках такі дії можуть навіть підпадати під статтю 182 Кримінального кодексу України, а саме порушення недоторканності приватного життя. Зокрема, частина перша цієї статті вказує, що незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації караються штрафом, виправними роботами або пробаційним наглядом, або обмеженням волі на строк до 3 років. У цій статті йдеться саме про конфіденційну інформацію. Підставою для визнання такої інформації конфіденційною є саме бажання фізичної особи вважати певну інформацію про неї чи інформацію, що знаходиться у її володінні, конфіденційною. Тобто будь-яка інформація про вас може вважатися конфіденційною, якщо ви так бажаєте. Винятком є інформація, яка обов'язково зазначається при поданні декларації про доходи певних осіб, які займають певні посади. Іншими словами, якщо правильно подати позов та заяву про кримінальне правопорушення і з цим погратися, наймати адвокатів, тратити свій час та нерви, то можна досягти різних правових наслідків за ось такі дії. Я сподіваюся, що люди з цих фотографій не побачили цих розборів, тому що дуже багато кому це може зіпсувати настрій, самооцінку. І взагалі хто знає, куди вони йшли при цьому чи звідки. Фотографії з вулиці – це лише якийсь один момент з життя людини. Він не визначає їх особистість. Людина могла просто вибігти за хлібом, йти з тренування, з роботи, або гуляти в найулюбленішій, найкомфортнішій, хоча не такій модній чи базовій куртці. І уявіть собі, скажімо, якби вас сфоткали, коли ви біжите до рідної людини в лікарню, ви забігли додому, швиденько взяли якісь продукти, якісь речі і знову біжите в лікарню, і поспішаєте, і взагалі ви в стресі, а вас беруть і фотографують. Не всім важливий зовнішній вигляд і стиль. В Україні йде війна, люди страждають, помирають, всі втрачають своїх близьких, люди виживають, ціни ростуть, не всі можуть собі купити навіть м'ясо і дорогі фрукти щодня. А тут йде мова про стильний шмот.
My diamond earring came off in the ocean and it's gone. Kim, there's people that are dying. I just told
Багато хто недооцінює, наскільки болючими можуть бути взагалі критика та осуд в інтернеті стосовно зовнішності. Деякі особливо вразливі люди можуть навіть після ось таких оглядів і розборів боятися кудись взагалі виходити, щоб їх не сфотографували і не розібрали їхній лук. Або якщо людина не одягає якісь дорогі бренди, то її стиль сприймається якийсь недопрацьований, бомжацький, навіть попри те, що це просто її естетика. Іронія полягає в тому, що навіть сама стилістка отримала зворотню реакцію від людей Багато хто критикував її образи. До речі, про роботу цієї стилістки у університеті. Одна дівчина написала, що Вероніка Лонська моя колишня кураторка в університеті. Тож портрет цієї особи у мене складений вже давно. Халатне відношення до викладання матеріалу, буквально лекція по сторінці Вікіпедії, спроба вимагати гроші від усього курсу. Під час однієї з лекцій не з'явилася і не попередила, бо вела прямий ефір свого весілля. Тож так, обходьте десятою дорогою. Щодо цього я не знаю, яка це правда, але ось такий є фідбек. Недостиліст, який робить розбори інших недостилістів і простих перехожих на вулиці, які її про це не просили. Цікаво, вона в дзеркало на себе взагалі дивилася? Йдуть собі жінки після роботи, втомлені, валить дощ, холодно навколо болото, ще в маршрутці брудній сидіти, тащити важку сумку за тебе, бо нема що жерти. Хочеться пошвидше додому, в душ і тепле ліжко, срати, в що вдіта, аби тепло і зручно було. Ні, прийде стиліст, буде твій образ обсирати. Ти ж так довго вибирала, що вдіти, щоб всім показати, яка ти модниця, і що дуже любиш бабки на одяг просирати. Не знаю, на кого був розрахований трец, але мені стало неприємно. У автора поста немає жодного права робити фото і викладати на обговорення в соціальний простір. Виходить, що ця людина дуже погана стилістка. Чому? Бо розбирає стиль людей, не маючи запиту від них. Замість шоперу АТБ. Мене це роз'їбало. Ну давайте заходити в магазин і коментувати, що якійсь дівчині не пасує помаранчева корзинка, візочок з продуктами, чи може прозорий пакетик з яблуками, чи коли сильний вітер, то будемо коментувати недоречність капюшону чи кепки в образі, або ж парасолю в жорсткий ливень варто замінити на більш елегантні аксесуари, типу капелюшка чи вуалі. Просто абсурд. Є ж реальне життя звичайних людей. Відстаньте зі своїми модними порадами з кожної шпарини. Що думаєте про ось таку ситуацію? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво це все почитати.
Zelenski dəsti. Yenidən gəldi mağazamıza. Baxın bu cürünə. 3 dənə rəngi ilə yaşıl, qara və korичневый rəngi. Hər birində ölçülər var. Bax, gördüyünüz kimi əynimdə də Zelenski dəstidir.
І йдемо далі. Звичайно ж, всі вже чули про скандал із брендом шоколаду Яндмі. А якщо ж ні, то давайте розбиратися. Почалося все із цього посту. Я отримала 86 відмов із 93 пропозицій про колаборацію. І знаєш що? Найсмішніше – це бренди, у яких навіть 50 тисяч підписників немає. Але вони вважають себе надто зайнятими для нас. Тим часом гепюр. Далі були пости про тисячі капкейків та обстріл. У бренду 2К підписників і хліб на фоні. Ми пропонуємо зробити продукт, який вони навіть не мусять продавати. У відповідь: забагато роботи. Забагато для чого? Для зростання? Ми пропонували спільний продукт, смаки яких ще не існує, ідеї, які можна обговорити, доопрацювати, вдосконалити. У відповідь 86 відмов. Колись ми з чоловіком жили в підвалі, Без сну, без стабільності, але з мрією про шоколад. І відправляли замовлення, поки Харків тремтів від вибухів. А зараз нам кажуть: ми не маємо часу на ваші ідеї. Нас спитали: ви точно українці? Бо коли чують наші ідеї, стається, ніби ми з майбутнього. Але ні, ми з Харкова, з 20 квадратів, і тому ми точно знаємо, як виглядає робота. Я пам'ятаю ніч, коли зробила 1000 капкейків сама. Зранку на пари, вночі готую, і я ніколи не скажу, це забагато роботи, бо це просто життя, якщо ти хочеш зростати. 86 відмов із 93. Звучить як вирок, але для нас це старт. Коли в Харкові тряслися стіни, ми пакували шоколад, а маркетингові відділи акаунтів з 7К підписників зараз бояться зробити колаборацію. Так, наш попередній пост був різким, але це не зверхність, це втома від постійних «ні» тим, хто сам нічого не пропонує. Ми не сміємось з підписників, ми говоримо про відсутність дій і страх. Також було відео, як власниця з чоловіком вели кондитерський бізнес, все встигали, перевозили обладнання через війну. І також власниця порівнювала свій бізнес із L'Oreal і наводила на думку, що відмовитись від співпраці з Янмі – це все одно, що відмовити бренду L'Oreal.
Я Дар'я, власниця Яндмі, і я отримала 86 відмов із 93 пропозицій про співпрацю. По порядку, це наш аккаунт, а це наші відео. Ми вкладаємо шалені ресурси в маркетинг і в цьому році вирішили створювати незвичайні смаки в форматі колаборацій. І так ми отримали 86 відмов, і у нас дуже багато провалів. Важливо говорити про це, щоб ти навіть не думала здаватися. Найцікавіше, що більшість цих брендів мали менше 10 тисяч підписників. І питання тут не в кількості, а відсутності бажання працювати. Адже коли ми були маленькими, ми стукали просто у кожні двері. Чому відмовляли? Не розуміють, що таке колаборація, їхній маркетинг не хоче витрачати час, вони не хочуть нічого змінювати. А тепер конкретно. Бренд квітів. 7 тисяч підписників, перегляди ледь 2 тисячі, але мають величезний маркетинговий відділ з 8 людей, які призначають Zoom і просто не приходять. Бренд випічки 2 тисячі підписників. Ми пропонуємо спільний продукт, який вони навіть не мають продавати. А у відповідь: ну це забагато роботи. Ні, ви точно українці. Бо я пам'ятаю, як у студентські роки за ніч робила 1000 капкейків сама у квартирі в 20 квадратів, а зранку йшла на пари. Я пам'ятаю, як ми з чоловіком жили в підвалі і працювали без сну, щоб шоколадки відправлялися вчасно, поки в Харкові тряслися стіни. Я пам'ятаю, як ми ледь перевезли принаймні щось з нашого виробництва, те, що уціліло. Це все одно, якби нам зараз написав L'Oreal та запропонував колаборацію, а ми б сказали: ну ви напишіть свої ідеї, а ми якось подумаємо. Ми поважаємо вибір. Не для всіх актуально створювати щось прямо зараз. Ми це розуміємо, але, щиро кажучи, в більшості таких відмов просто надумані причини. Нам це не зрозуміти. І все одно нас це не зупинить. Ми продовжимо створювати унікальні продукти або, як ви кажете, витвори мистецтва. І ми готові зробити такий продукт із своїм брендом. Ти знаєш, з ким ми маємо зробити колаборацію, відмічай. Або ж ти сам власник такого, тоді пиши нам і створимо дещо екстраординарне.
Претензії до брендів, яким не підійшли умови співпраці, Звинувачення їх у тому, що вони мають мало підписників, і це виглядає смішно. Але я впевнена, що і Яндмі теж з чогось починали. Для чого зараз принижувати бренди, які не мають стільки підписників? І хіба справа лише в підписниках? Емоції власниці загалом можна зрозуміти. Ми бачимо, що у них серйозний бізнес, вони намагаються впоратись з усім, працюють дуже інтенсивно. Але звинувачувати бренди у тому, що вони не зацікавились у їхній співпраці, в тому, що вони не такі українці, як інші, це вже крінж. Таке враження, що після зашкварного посту пішла просто якась лавина хибної комунікації. Публікувалися все нові і нові пости. І от коли першопочатковий пост про колаборацію із брендом Гепюр став вірусним, багато хто почав його обговорювати, представники бренду Гепюр написали свій стейтмент в коментарях під цим постом. Ми не очікували такої комунікації навколо спільного проєкту з Яндмі. Пост був публікований без узгодження з Гепюр, до офіційної презентації продукту та без обговорення формату. Ми не підтримуємо жодну форму комунікації, яка може знецінювати українські бренди. Відповідальність за публікацію лежить на Яндмі, і ми просимо не ототожнювати її з позицією Гепюр. Все доволі зрозуміло, нічого зайвого у цьому стейтменті немає. І у мене є запитання до бренду Яндмі. Це дуже популярний INSTA-МАГАЗИН шоколаду. Багато хто нахвалює саме якість, і у них є багато переглядів. Так от, де комунікаційники? Чому власниця бізнесу самостійно все публікує, планує публікації, планує контент і знімає, очевидно, теж сама? Очевидно, що таке спілкування із клієнтами потенційними чи потенційними партнерами є шкідливим для бізнесу. Хіба не краще віддати цю сферу у руки професіоналів, які зможуть без емоцій, без образ, без якогось такого нальоту особистого досвіду, особистого болю вирішити ці проблеми навіть у найкризовішій ситуації? Ці всі пости про шлях до успіху, про працьовитість з одного боку були схожі, знаєте, як є прогріви до курсів, типу ми жили в бідній квартирі, зараз ми вже багаті, ось наш курс. А з другого боку схожі на те, що власники не можуть приховати свій біль та проблеми і виливають це у сферу свого бізнесу. Вони є дуже великими молодцями, ведуть офіційний бізнес, сплачують податки у цей непростий час. Ще й евакуйовували обладнання із героїчного міста Харків прямо під обстрілами. Але, можливо, маленьким брендам, навіть якщо вони маленькі і смішні, можливо, їм просто не підійшла така співпраця. Чого на них ображатися? Та й загалом, на мою суб'єктивну думку, продавати шоколадки в посилках із одягом – ідея так собі. Скажімо, ви замовили сукню, вам поставили хай навіть запаковану шоколадку, і ви отримуєте в поштоматі, і вас не було вдома там 3 дні. Сукня лежить в поштоматі, На сонці, шоколадка розтанула, сукня забруднилася. Хто відповідатиме за це? Бренд Гепюр, який відправив шоколадку, чи клієнт, який невчасно забрав? І загалом ніхто його не примушував забрати вчасно. Якщо він вже оплатив, він має певний термін для забирання цієї посилки. Люди взагалі в шоці з цієї ситуації і пишуть ось таке: ваш шоколад такий же токсичний, як і ваш допис, тому ви вирішили в своїх і наших очах обезцінити ці бренди. Це справа бюджету, смаку і бачення власників чи керівництва. Комусь може просто не подобатися ідея шоколадних суконь. Маємо ціле відео на цю тему, там більш детально. Тут питання не в сукнях, під кожного розробляється унікальна пропозиція з 4 видів. Питання в великому его і небажанні працювати. Уявила, якби полковник Сандерс записував відео про сотню бізнесів, які йому відмовили, перш ніж він став відомим на весь світ зі своєю куркою. Хотіла замовляти у вас дубайський шоколад, бо бачила в рекламі. Також він в мене у віш-листі. Тепер я замовлю в іншому місці, де вже купувала, та приберу з віш-ліста. Бо я маю бренд одягу із 11,7К підписників. Ви нам не писали, але якщо б писали, то я б відмовила. Самостверджуйтеся далі. Побачила 10 ваших дописів про одне і те ж саме, передумала замовляти у вас будь-що. Пропрацюйте свої тригери, будь ласка, бо ніхто вам нічого не зобов'язаний. З таким маркетингом далеко не підете. Дуже дивна позиція. Я, звичайно, розумію, що вам, як власникам, вважається, що ну просто усі мають бажання собі шоколад в колаборацію. Але це зовсім не так. Мільйон причин, чому ні. Найбанальніша – час і гроші. Якийсь неприємний tone of voice ви обрали. Зовсім не хочеться після нього пробувати ті шоколадки. Ну і ось такі приблизно коментарі під цими всіма постами. Хочу зауважити, якщо, скажімо, навіть людина тямить у бізнесі, розбирається в кондитерській справі, скажімо, і досягла помітних успіхів, є просто асом у цій сфері, це ще не означає, що вона зможе добре вести комунікацію. На такому високому рівні розвитку магазину вони вже могли б дозволити собі комунікаційників, спеціалістів. Коли сторінку ведуть власники, це одразу кидається в очі через емоційність подачі та особисте сприйняття критики. З одного боку, це приємно, коли ви бачите людину, яка стоїть за своїм продуктом. Це зближує покупця і власника бізнесу, допомагає продавати. Але це лише тоді, якщо це відбувається без образ у сторону людей, яким не підійшло. Найцікавіше це те, що цей бренд шоколаду вже одного разу мав проблеми з комунікацією. Це піднімалося у відео Тіктоці в листопаді минулого року. Користувачка Тіктоку з ніком «Тьотя я готую» розповіла про свій досвід, як їй довго не відправляли замовлення, як переплутали і відправили їй дві однакові посилки. І, увага, ще й змусили її платити за те, що вона не замовляла. Ситуацію там згодом вирішували, але у неї залишився неприємний осад. Ще одним зразком ось такої комунікації є бренд «Мозги Еко». Я про цей легендарний магазинчик вже говорила в одному зі своїх відео. Суть у тому, що власник цього магазину Особисто веде переписки із клієнтами, замовниками, хоча, можливо, там також є і інші менеджери, я цього не знаю, я не підписувалась, не ризикувала. Хоча зараз я підписалася і чекатиму на відповідь. Якщо мені напишуть, я вам також додам тут взагалі цю переписку. І от цей власник постійно бере список своїх нових підписників і написує їм претензії типу: ви підписник, ви нічого не замовляєте, то я видаляю вас із своїх підписок. Запитую, з якою метою ви взагалі підписані, ви не наш клієнт. І люди часто відповідають, типу, я підписалась, мені сподобалась продукція, можливо, я з часом замовлю. А він каже, ні, якщо б ви хотіли замовити, ви б одразу замовили. І видаляє людину. Власник магазину в Тредсі також постійно вступає в дискусії, а їх є багатенько, тому що люди постійно публікують переписки з цим магазином, бо це відбувається дуже часто. І цей чоловік заходить на сторінки цих користувачів, аналізує кількість підписників, висміює, переходить на особистості, каже, що він сексист і що з цього. В Тредс навіть вже жартують, що Яндмі та Мозгі Єбко мають зробити колабу. А ще вказують, що до них має приєднатися Гончарівна. На сторінці в інстаграмі Гончарівна продають кастомні чашки та організовують гончарні побачення. Кризовим моментом стала ось така ситуація. В коментарях до допису із горнятком, на якому зображене лайливе слово, користувачі запитували ціну. І от люди запитували, запитували ціну, їм відповідали в Дірект. Одна дівчина прокоментувала, мабуть, своїй знайомій. «Оленка, що вони тобі написали? Бо у мене від оцього відповіла в Дірект, око сіпається». І от що пише сторінка Гончарівна. «Тоді нехуй писати, щоб не сіпалось». Їй відписують, навіщо зайвий раз ганяти людей в Дірект? У вас чудовий товар, дуже якісний візуал і таке цікаве відношення до потенційних покупців. І ось на цей коментар, де пишуть, що у вас чудовий товар, дуже якісний візуал. Гончарівна відповідає: відповідаю для особливо далеких, це кераміка ручної роботи. Кожна одиниця виготовляється не партійно, а індивідуально, і яка залежить від тисячі факторів, які дорожчають зі швидкістю світла. Чашка завтра може вже не коштувати, як вчора. А оскільки ви прекрасно підмітили про широкий та гарний асортимент, то вживати правки щоразу – це геморніше, ніж вам просто написати в коментах чи діректі. Тобто їм важливий не час потенційного покупця, а свій власний, щоб не було гемору. Це наше право писати або ні. Така політика цієї сторінки, яка не зміниться. Не подобається? Гортайте далі. Далі все перекочувало в Тредс, де Гончарівну почали обговорювати, вона почала відповідати, ображати людей. От скажімо, відповідаю для чергової тупіци, яка закрила профіль та коментарі, бо сцикло рідкісне.
Це кераміка ручної роботи, кожна одиниця виготовляється не партійно, а індивідуально, і яка залежить від тисячі факторів, які дорожчають, бла-бла-бла. Ну, тобто це все, що було в інстаграмі. Називати людей тупіцами з циклом і при цьому хотіти, щоб вони купляли у вас щось, це дуже наївна позиція. Зараз коментарі на цій сторінці в інстаграмі взагалі закриті. Профіль Threads також приватний, тому ми не можемо подивитися відповіді користувача, хоча, мабуть, там є що прочитати. Чесно, я не знаю взагалі, що це таке відбувається сьогодні з суспільством чи з бізнесами. Можливо, власники бізнесів страждають через війну та економічну кризу, хоча це не заважає іншим брендам комунікувати по-людськи нормально. Можливо, наш соціум навпаки зростає. Ми стали більш свідомі і більше таке не терпимо. Це тепер частіше документується і виставляється для обговорення на широкий загал. Тому якщо колись цього не було, це просто упередження виживання. Ми мали менше інформації про це. Загалом пишіть свою думку щодо цього всього, чи замовили б ви щось у таких брендів, які так спілкуються. І на десертик, щоб вас трошки розвантажити, хочу розповісти вам про цікавий і навіть позитивний, я б сказала, тренд. Блискітки як пастка для зрадників. Блискітки або глітер легко залишають слід і важко змиваються. Саме тому жінки використовують їх як меседжі, ну або ж як помсту. Фітнес-інфлюенсерка Далія Гранде розповіла в Тіктоці, що оприскує себе блискітками перед побаченням, тому що вона в тому віці, коли чоловіки можуть бути одружені. Ідея проста: блискітки переносяться на все довкола, залишаючи компрометуючі сліди. Якщо чоловік йшов на побачення з дівчиною і не говорив їй, що він одружений, і зраджував своїй дружині, то ця дівчина мстить за себе і дає послання для дружини, що її чоловік десь ходив. Також є багато різних інших ідей: насипати глітери у бардачок автомобіля, чи поставити у дзеркальце, коли жінка відкриє, все розсиплеться. Ну або ж влаштувати глітер-бомбу вдома у невірного партнера. Ось такий от тренд. З одного боку він дуже веселий. А що думаєте про це ви, також пишіть в коментарях. Дякую, друзі, що ви дивитесь, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, переходьте в мої соцмережі.